Пане Михайло, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, дивіться, коли ми з вами востаннє зустрічалися, наша бесіда була присвячена в основному змінам в вищій освіті і в профільній освіті. І пам'ятаєте, я вас питала з приводу профтехучилищ, як з ними вчинить держава в контексті наших викликів військових. І коли ми з вами говорили про дрони, коли ми говорили про те, що саме ці спеціалісти, очевидно, будуть займатися тим, що будуть насичувати і повинні насичувати фронт такими системами, то чи вдалося вам за той час від нашої розмови до сьогоднішнього дня щось зробити і змінити в профтехосвіті?
Насправді досить багато вже зроблено. А можливо, що ви, хто там слідкує за освітніми новинами, розуміє, що в нас на громадське обговорення вже виставлений новий закон про професійно-технічну освіту. А якщо говорити про конкретні кроки, які були зроблені короткострокові, то в нас дуже багато на сьогоднішній день є професійно-технічних закладів професійно-технічних освіти і так само фахової передвищої освіти, які фактично дуже сильно мобілізувалися в своїй діяльності і допомагають фронту. Тому ну, давайте без деталей конкретних по конкретні місця, тому що це питання безпеки. Але мені здається, що на сьогоднішній момент те, що ми бачимо активізацію дронів, в тому числі, це завдяки ну, ініціативам і достатньо такої цікавим таким деяким діям зі сторони і викладачів, і молодих студентів нашої системи освіти.
Пане Михайло, чи профтехосвіта, вона буде розгалужена більш, чи вона навпаки буде якось більш компактною?
Дивіться, ми переходимо зараз на наступний етап великої реформи, яка ще була розпочата у 2017 році. Ви, Наталію, пам'ятаєте, нова українська школа. А вона розпочалася ще з першого класу, зараз ми вже дійшли до сьомого класу. І далі ми рухаємося, а це означає, що наступний етап – це формування так званої старшої профільної школи. Старша профільна школа означає, що з 9 класу у нас частина учнів піде в професійні коледжі, а частина піде в академічні ліцеї. Академічні ліцеї – це буде той трек, який виходить на вищу освіту, а професійні коледжі – це той трек, який виходить зараз, ну, фактично ми б його зараз називали професійно-технічну чи фахову передвищу. Це важливий є елемент того, що ми зараз, це означатиме зміну так само і самої конструкції школи, ну і, що важливо, траєкторії. Ми переходимо на 12-річну освіту. Нарешті, я хочу на це наголосити, тому що ми єдина країна в Європі, я не рахую Білорусь і Росію європейською, ми єдина країна в Європі, яка ще поки що не має 12-річної освіти. Це важливо для мене, як для тої людини, яка опікується вищою освітою, тому що для нас важливо, щоб вступник у вищу освіту мав вже 18 років.
Тому що різниця між 17-річним учнем чи студентом, чи абітурієнтом і 18-річним, ті з нас, хто має дітей, ви чітко це розумієте, що це, ну, неймовірна різниця. А відповідно, якщо ми говоримо про свідомий вступ в вищу освіту, якщо ми говоримо про свідоме обрання професій, нам потрібна 12-річна школа, яка буде профільною.
Останнє питання по профтеху. Чи буде це чи отримують ці, як ви хотіли сказати, діти? Ви ж хотіли сказати діти 17-річні. Я теж хочу сказати на них діти. Чи отримують вони диплом бакалавра чи ні?
Ні, бакалавр – це вища освіта. Так що бакалавр – це це вища освіта, так що це просто ми говоримо про повну загальну середню освіту, яка буде мати два треки.
Це таки вище. Ага. Все, я зрозуміла.
А це насправді європейська тенденція.
Я зрозуміла.
Пане Михайло, я все ж таки хочу спитати про вище, що відбувається зараз, як ви оцінюєте, яка кількість вступників піде в вищі навчальні заклади, наскільки ця цифра зміниться в зв'язку з попередніми роками, і що тепер робити з такою кількістю вищих навчальних закладів? Ну, питання про державзамовлення давайте наступним, спочатку з вишами розберемось.
Так, ну давайте по одному. Отже, я вже часто це повторюю, це такі цифри. 15 років тому у нас було приблизно 630 тисяч випускників шкіл щороку. Зараз ми очікуємо приблизно 300 тисяч, трошки більше, 320 тисяч випускників шкіл. А зараз зареєстровано на НМТ 237 тисяч, а плюс 20 тисяч ще за кордоном. Відповідно, ми будемо мати приблизно цифри такі самі, як минулого року, десь приблизно 260 тисяч наших випускників, які будуть претендувати на місця у вищій освіті. Але треба розуміти, що інфраструктура вищої освіти, вона побудована на кількість вступників, які, ну, приблизно два рази більше їх мало би бути. Тому що це є та інфраструктура, яка до нас ще прийшла в спадок 15 років тому. І, на жаль, демографічна ситуація не дуже надихає, тому що якщо я тепер порахую через 15 років, мається на увазі 2039 рік, наприклад, чи 2038, я вже знаю, ми вже знаємо, скільки дітей будуть випускники, бо вони вже народилися 2 роки тому, їх більше не буде. Так? І, відповідно, це означає, що їх насправді буде десь приблизно 250 тисяч випускників шкіл, що означає, що вступати у вищу освіту десь буде 180-170 тисяч. Очевидно, в нас дуже велика інфраструктура для такої кількості учнів. Треба щось з цим робити. Розпочали, як ви знаєте, масштабну реформу, в тому числі вона передбачає дещо укрупнення закладів. Ми це робимо, тут важливо, я на це постійно наголошую, ми це не робимо задля економії. Тут питання не в економії грошей. Тут питання в тому, щоб забезпечити якісну освіту. А якісна освіта у вищій освіті, в університеті забезпечується тоді, коли студент має вибір. Студент має вибір у більшому закладі, він має більший вибір, ніж коли він є в маленькому закладі. Тому нам потрібно певне укрупнення цих закладів.
Повітряна тривога, друзі, принаймні на Київщині у нас тут спрацювала, тому перегляньте, будь ласка, свої сигнали тривоги, якщо що, то ховайтеся.
Зверніть увагу. Друге тоді питання – держзамовлення. На які спеціальності, яка кількість місць, що в пріоритеті?
Ну, в пріоритеті, в принципі, зараз є все, що потрібно буде для відбудови країни. Ми маємо розуміти, що ми працюємо зараз вже з перспективою там 4-5 років вперед, а це означає, що ми маємо мислити термінами, що буде після перемоги. Після перемоги нам будуть потрібні, очевидно, спеціальності, які відносяться до самої відбудови. Нам будуть потрібні, очевидно, психологи, нам будуть потрібні реабілітологи, нам будуть потрібні, насправді, того типу професії, які необхідні для відновлення країни. Але я хочу наголосити також, що насправді це не питання тільки відновлення. Це питання в тому, що ми будуємо нового типу країну. Так? Це країна постіндустріальна, це країна мізків, це країна творчого класу, якщо хочете, креативного класу. А це означає, що насправді нам потрібні будуть дуже багато різних професій, в тому числі журналісти, в тому числі дизайнери, в тому числі люди, які насправді ми переважно думаємо, а де ти знайдеш своє місце на ринку праці? Філософ, історик, філолог – це люди, які мислять і формують певні сенси. І насправді якісна вища освіта – це про формування сенсів. Тому я буду говорити про медиків, про вчителів, про реабілітологів, про психологів, як про ті професії, які нам будуть однозначно потрібні зразу після перемоги. До них ще можна додати інженерів-будівельників, атомна енергетика і так далі. І, очевидно, весь силовий блок. Тому говорити про те, що є якась одна професія чи одна спеціальність, на яку ми зараз ставимо ставку, я би не говорив. Мені здається, що важливіше є, щоб наші абітурієнти приймали усвідомлене рішення, куди вони хочуть вступати і на яку спеціальність, на яку освітню програму. Бо ми дуже віримо в те, що має бути певна суб'єктність студента. Ми виховуємо суб'єктного громадянина, і саме такою ми хочемо бачити Україну після перемоги. Суб'єктну, з свідомими громадянами, які можуть власними силами відбудовувати і будувати щось нове.
Пан Михайло, я вам по секрету скажу, що свідомим журналістом можуть люди стати, закінчивши <laughs> психологію, або, я перепрошую, або інший університет.
Або наробивши помилок вже на роботі, правда? Вчитися десь же ж треба.
Це правда. Так що, якщо що, можете зекономити.
Абсолютно. І тут дуже важливо, щоб ми знайшли самих себе. Знаєте, колись мене запитували, ким будеш? Моя відповідь завжди була: буду людиною, а там дам раду.
Правильна відповідь. Крута і правильна відповідь. Слухайте, ще сьогодні на цьому засіданні в Чернівцях, де збиралися мери, Говорили про, зокрема, виділення коштів на шкільні укриття для прифронтових зон. Скажіть, будь ласка, це вимога у всіх прифронтових зонах, щоб кожна школа мала укриття? І якщо, і знову ж таки, ми до чого готуємо, що діти все-таки при всьому при тому мають піти off-rec вчитися?
Дивіться, ми розуміємо, що в нас, і це показалося зараз міжнародні дослідження, які, та, офлайн, я зрозумів, Наталю, коли ми бачимо з міжнародних досліджень, ми все-таки маємо розуміти, що ми вже 3, а то й насправді вже 4 роки ми вже є в онлайн режимі, тому що ковід плюс повномасштабне вторгнення фактично є в нас достатньо великі освітні втрати.
Офлайн, я
Питання не в знаннях, насправді. Освітні втрати не є в тому, що наші діти чи там наші студенти знають менше, але в них є певні навички, які не настільки розвинуті, які мали би бути. А це навички соціалізації, це навички групової роботи, це навички презентації, це навички, які ми беремо за самозрозумілі з вами, тому що ми виростали в суспільстві, де ми особисто між собою завжди спілкувалися. А ми маємо повернути наших дітей до особистого спілкування. Це пріоритет. Але, очевидно, пріоритет безпеки. І тому, власне, виходимо на пріоритет загальноурядовий, що в нас має появитися особливо в таких містах, як Харків, особливо в таких містах, як Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро, Одеса. У нас має зараз бути великий упор на те, щоб будувати нормальні підземні, якщо хочете, на жаль, школи. Тому що якщо ми цього не будемо мати, наші просто діти разом з батьками виїдуть із цих територій, а це крок назустріч нашому ворогу. Ми не можемо на таке дозволити. Відповідно, нам потрібно це робити, але ми маємо розуміти, що це неймовірно дорога справа. Будувати такі укриття, це потребує просто, мільярди, мільярди бюджетних коштів. Слава Богу, у нас є донори, які нам допомагають в цьому, але роботи ще насправді дуже-дуже багато. Ну, однозначно, це пріоритетне питання для нашого уряду.
Ми так розуміємо, що це така стратегія нашого майбутнього життя, та? З такими сусідами.
Щойно був пан Ігор Терехов, який міг би похвалитися, якби було трошки більше часу. Вони першу вже школу майже на 2000 школярів підземну зробили, так що принаймні бачимо, що воно може бути і може працювати.
Пане Михайло, дякуємо вам.
Пане Михайло.